Героям шана! Рівно сімдесят п'ять років сьогодні минає з часу загибелі засновника та голови Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Одягнувши військовий стрій, біля монументу видатного співвітчизника традиційно зібралися ветерани УПА. Щороку кількість таких людей зменшується, однак усі вони не втомлюються розповідати молодим, як завзято боролися за повне визволення українських земель та народу від загарбників. Як важко далася незалежність країни, яку вони таки здобули, однак, кажуть колишні вояки, не ту, яку омріювали та на яку сподівалися.
Сьогодні бачимо останні події в Києві, що укрофоби зробили віче вісімнадцятого і назвали нас всіх западників, що ми фашисти. Ми, українці, молоді люди, котрі родилися вже в незалежній державі, є фашисти. І ніхто не звернув увагу, ні протесту, все протолкнули, вроді так має бути.
Вшанувати Євгена Коновальця до пам'ятника прийшли священнослужителі, місцеві політики та громадські діячі. Натомість керівників міста та області тут немає. Згадати борця за державність України зголосилися заступники, які закликали присутніх не опускати рук та вірити, що Україна таки стане незалежною.
Всі, хто є молоді, всі, хто розуміють і всі, хто знають, передали тим, хто не розуміє і не знає, пам'ять, правду, пошану, поклін і волю до боротьби, до тої боротьби, яка дозволить не просто вшановувати Коновальця, Бандеру, Шухевича у річниці їх дня народження або смерті, а вшановувати їх у час, коли ми вільно і спокійно, самі в своїй державі, без зайд, без чужинців, без тих, хто плюндрує і нищить нас, зможемо самі жити, керувати, радіти.
У День героїв тут згадували й інших відомих борців, окрім Євгена Коновальця, ще й Миколу Міхновського та Симона Петлюру. Адже усі вони пішли з життя саме цього місяця.